Давним-давно в пластмасову пластмасову галактику хтось закинув детальку Лего. Вона вирішила помститися, і з цього вийшла купа приколів, альтернативних історій і нескінченне джерело гарного настрою. Є Skyraccoon з вами, щоб розповісти вам про Лего Зоряні війни, але не про ігри, не про ті детальки, які ви можете купити і самі власноруч зібрати, а про екранізації. І як я й казав, все почалося давним-давно з однієї детальки, яка вирішила помститися. У 2005 році вийшла перша короткометражка Lego Star Wars, і це прям дуже боляче дивитися очкам. Хто там наїжджав на серіал «Супротив», ось це набагато гірше. Але приколи тут були. Це можна подивитися на Ютубі. Набирайте в пошуку ось цю назву, всі вони будуть в описі до відео, і насолоджуйтесь. Але, ну, відверто, мучити свої очки цим першим мультом не варто. Краще я вам його просто перекажу. Ну, тобто переказувати тут нема чого, це набір гегів. Все не має логіки, наприклад, Енакін і Обі-Ван борються тут з Грівусом, але чомусь на станції управління дроїдами, а не на крейсері сепаратистів. Потім дроїди B1 будуть ось так от оточувати джедаїв, як це було в другому епізоді, але це буде ставатися на Кашиїку, і вуки допоможуть. Коротше, тут є кілька крутих приколів, які варто відмітити. Баздроїд, з яким бореться спреєм, як з комарами, Грівус, який працює телевізійною антеною, бо сигнал погано ловить, Енакін, який чомусь збирає аероплан, купа жартів побудована на перебудові силою всього всесвіту, от як Йода Біадінки взяв і замість рук голови склав. Ну і потім всі будуть святкувати в кантині, де буде звучати класична мелодія, і чомусь Грівус буде барменом. Хоча туди не можна було пускати дроїдів, а так він же кіборг. Енакіна з Обі-Ваном сфоткає Вукі, до того ж Чубака, і побачить майбутнє. Ну а в фінальній сцені вперше ми побачимо, як не за призначенням використовують лазерний меч. Це буде паличка диригента. Дарт Вейдер зіграє нам свій марш. А от наступний мультфільм Квест R2 D2 вже набагато краще за візуалом. Він теж як німе кіно з купою приколів, ви можете його так само подивитися. Трохи ріже взаємодія з пісочком. Коротше, сюжет такий: R2 загубився, його будуть всі рятувати. Тут вже буде Асока Тано, тут Рекс і Коуді будуть мочити всіх, так що Мейс Вінду з воїн Тартаковський позаздрить. На розпродажі у Джав буде Індіана Джонс. Причому не переживайте, актор, який його грає в цій франшизі, він он поруч заморожений в карбоніті. Грівус забере R2 в полон, Дуку і Вентрес будуть над ними знущатися, і знов перемога буде завдяки перебудові кубіків. Ну а в кінці всі поїдуть типу в такий старворсовський Діснейленд, вони передбачали майбутній продаж Діснею. Бачите, в який тонель жахіть потрапив R2 разом з рожевим дроїдом. Ну, ви, скоріш за все, як фанати, знаєте, Дуже трогательну таку історію про рожевого дроїда типу R2-D2. А ще тут на світлові мечі вони чомусь цукрову вату вдягали. Уявляєте, що має статись з цукровою ватою, якщо її реально вдягти на світловий меч? Але ну все це фігня в порівнянні з тим, що продавала цю вату Енекіну і Асоці Лея Органа. <laughs> Так бува, це Лего Зоряні війни. Наступна серія Bombad Bounty – це про Джарджа Бінкса, який вимив підлогу і на ній послизнувся Дарт Вейдер в той час, коли намагався захопити корабель Леї Органо, і тому він на нього так злився, що найняв Баунті Хантера, тобто Бобу Фета. І цей мультфільм нам показує, що Джаджа, він не сит, нічого такого, але везунчик той ще. Про фанатські шорти, які люди знімали самостійно, я розповідати не буду. Їх 37 на сьогоднішній день. Краще перейдемо до тих телевізійних програм, які тішили нас, і перша з них була «Місія падаванів». Там у Йоди була якась термінова справа, він залишив падаванів на Сі-Тріпіо, і в цей час якийсь хлопчик, лівий, не дуже з заможньої родини, скоріш за все, прив'язався до толпи юнглінгів, набрав собі тут якесь сім'ячко, вдягнув шоломчик юнглінський, і вони всі загубилися. Їх треба було знайти, а ось цей хлопчик разом з Йодою їх знайти і намагався. Серія показує про те, що не завжди треба покладатися на силу. Як звичайні люди можуть щось зробити, що набагато корисніше, ніж ось ця сила і всі ці речі. Йода вчиться поважати дітей, і все це дуже круто разом збирається, ну а в кінці, коли буде класичне нагородження, вас чекає ще й оце виверт. Прям в реальний такий виверт з ім'ям хлопчика. Не буду казати, яке воно, але я вам скажу чесно, це виявиться приквел одного з персонажів. І якщо ви подивитеся цей приквел, то, можливо, погодитеся зі мною, що в порівнянні з канонічним приквелом для цього персонажа, який зняли, ось цей мульт набагато кращий. Тут реально розкривається персонаж краще, за ним приємніше спостерігати, і дуже шкода, що Лего Зоряні війни не є каноном. А ще нам покажуть прикол з написами. В Lego Star Wars вони дуже часто дуже гуморні. Наприклад, ми нарешті зрозуміємо, чому планета Хот називається Хот. Бо це дуже гарячий екстрім. А ще пригоди падаванів вирізняються тим, що вони зі звуком. Там персонажі між собою розмовляють. І тут я реально вперше в житті усвідомив, наскільки ж мені не подобаються німі всякі фільми, мультики і так далі. Ось чому я не люблю Валлі. Вони там 2/3 мульта гралися в німе кіно. Lego Star Wars «Викреслюємо імперію» виходив на Cartoon Network. Там Люк Скайвокер має знищити імперську базу на Набу, а за ним постійно носяться фанатки, які бігають за ним, бо він дуже красивий, а він їм показує, який насправді красивий Енекін, ви за ним ганяйтеся. І Лорд Вейдер фанаткам показує своє обличчя. В 13 і 14 роках, відповідно, виходять перший і другий сезон Хронік Йоди.
І це дуже крутий серіал. В першому епізоді все відбувається в приквелах, і там створюють клона, який має якусь прозору руку, яка володіє якоюсь надпотужною силою, і цього клона на свій бік хочуть переманити і сити, і jedi. У ситів, до речі, там є школа типу своїх падаванів, це теж дуже прикольно обіграно. І в цьому серіалі постійно йде прикол ось це з капюшоном. Коли Палпатін знімає, всі такі: о, Палпатін наш любчик вдягає, всі: а, ужас, жах, який кошмар. От поки ці ушки вставиш, це реально кошмар. Все, я знов при параді. А в другому сезоні ще краща історія. Там Люк Скайвокер має навчитися силі, і для цього йому кажуть: знайди галакрони, які цьому вчать, jedi записували. Він їх реально знаходить, намагається надихнутися, там Енакіном дуже сильно він надихається. І це в лор дуже класно би вписалося, бо воно реально пояснює, як Люк бодай чомусь, але навчався. Дуже класний серіальчик. Але це було не останнє в «Зоряних війнах» Лего. Байки дроїдів. Що це таке? Фактично, це переказ перших 6 епізодів. Дуже смішний переказ, з якого ви, наприклад, можете дізнатися, чому ж Чубака не отримав медальку після четвертого епізоду. Ледве першим його не назвав. Першим фільмом, але четвертим епізодом. Це ж Лукас. Він любить бавитися з цим. 5 серій, що не пов'язані сюжетно, називалися «Опір зростає». Там були такі малесенькі історії про персонажів з сьомого епізоду. Тобто ми впритул підходили з цим серіалом до сьомого епізоду. Могли б побачити, як Фін, майбутній штурмовик, радів тому, що він навчається бути штурмовиком, потім трошечки офігівав. Могли б побачити, як на Хана Соло всі вчаться, і ще кілька історій теж дуже цікавих. В принципі, якщо у вас не підгорає від існування сіквелів, можете спокійно собі подивитися і отримати насолоду. І от нарешті ми добралися до того, що в мене очолює топ. Це серіал «Фрімейкери». Як же я люблю цей серіал. Це окрема історія про нових персонажів, яка існує всередині всесвіті «Зоряних війн», і це показує, наскільки круто можна зняти просто про лівих персонажів. Там є зла аколітка, вона, от як Асока Тано було у Енакіна, тільки вона у Палпатіна і Вейдера, і вона знаходить ось цього хлопчика-фрімейкера, який вміє щось силою відчувати, те, що вона шукає. Вона шукає уламки надпотужної вандервафлі. Це кайбер-кристалевий меч. Він прям планети може розрубати своєю потужною силою, прям хвилю таку пускає. І якраз таки хлопчик ось ці уламки він відчуває. А потім ще й зібрати це може. І це дуже круто. Виявляється, що завдяки таким речам можна зібрати і кайбер-кристал для зірки смерті. Бо в них такого великого не було, ніде знайти не могли, а з маленьких ось так зібрали. Це була особлива легозоряновійнівська така фіча для форс-юзерів, якої ніде в інших серіях не було. А потім другий сезон, він першу серію розкачувався. Там Наші фрімейкери перебралися на нову станцію, вони не знали, куди себе притулити, сюжет не знав, куди розвиватися. І перша серія другого сезону, вона немов би знов набір приколів. І отут я вперше усвідомив, наскільки ж мені не вистачає цікавої історії сюжету, що просто приколи мені не цікаві. Я хочу бачити історію. Це вражає, бо історія запам'ятовується, і приколи з неї ти потім краще знаєш. Але з другої серії другого сезону все розкачується, там створюють надпотужного дроїда, який буде працювати на Палпатіна. До речі, Палпатін в «Зоряних війнах» – це щось з чимось. Він настільки прикольний, <laughs> він постійно хоче якісь там нові вандервафельки, як дитинка радіє цьому. Це дуже круто. Сімосіо, я не пам'ятаю, як воно там звалося, але там прям зав'язка по зірки смерті дуже гарна. Воно так вкладається в канон, що ти можеш в це навіть вірити, що воно так і є, так і існує. Ще там показують двоюрідного брата Джаби Хата, який мріє свій курортик забубенити, казінішку, готельчик, всі ці речі. Він теж потім буде з'являтися. До речі, наступний серіал – це «Лего Зоряні війни. Всі зірки». Це дуже короткі такі серії, де якраз таки тільки приколи. І там понамішані всі, просто всі зірки, як воно називається. Так от, з усіх епох, всі разом, і все тільки заради приколів. Якраз таки особливо радити вам і нема чого. Звісно, виходили ще телевізійні святкові випуски на Хеллоуін. Наскільки я пам'ятаю, на каналі Пілархата є щось про цей святковий випуск. Потім виходила літня пригода, там По Демерон, здається, якусь проходив пригоду, постійно з кимось зустрічався. Теж не дуже цікаво, ну відверто, воно все ніби здавало. І складалося враження, що ми вже нічого цікавого від Лего Зоряних війн і не побачимо. І тут, в цьому році, нещодавно, і вже є переклад українською, на відміну від інших серіалів, у яких нема української озвучки звукової доріжки, тут в нас є переклад, ви можете насолодитися Lego Star Wars Перебудова галактики. Обалденніший серіал, це якщо в Marvel, тут от з Лего все те саме робиться. Тут і Баунті Хантери Евоки, тут і Дарт Джаджа, і Сити не злі, а білий костюм Дарта Вейдера. В цілому дуже багато приколів в «Зоряних війнах» побудовано на тому, що треба прям багато знати, бути от зануреним в усі фан-теорії, в усі ці речі. В цьому серіалі це особливо відчувається. Так от, перший чотирьохсерійний міні-серіал, він був знов-таки про нових персонажів в цьому самому всесвіті. Там знаходиться храм jedi і є якась деталька. І от хлопчик, який все життя скривав, що він форс-юзер, він на вимогу брата цю детальку дістає. А виявляється, що коли ти дістаєш таку детальку, то всесвіт рушиться. І він опиняється в іншому всесвіті.
І далі прикол йде в тому, що дуже велика моя повага серіалу, дуже часто зараз піднімають цю тему, що люди з паралельних всесвітів – це не ваші люди, що все повернути назад можна чи не можна. Я про це казав в огляді останньої глави Шрека. Зараз буде дуже довга вставка, я сподіваюся, буде цікаво. Якщо не буде цікаво, то перемотайте, я вам тайм-коди заставив, ви просто так клац і все. Проблема цього мульта в тому, що Шрек створив новий альтернативний світ. Про існування старого знали тільки він і Румпель. Всі інші пряня, якого в тупняк з'їли. Кіт, осел, дракониха, а головне, сама Фіона – це зовсім інші особистості. Людину створює її пережитий досвід, пройдений шлях, зроблені вибори. З цього ми складаємося як особистості. І це зовсім не його Фіона, що й підтверджує той факт, що поцілунок не спрацював. Шрек каже:
Що було прекрасно сьогодні, це новий шанс знову в тебе закохатися.
але ти закохався в іншу Фіону. Ти зрадив своїй дружині з цією заради того, щоб повернутися до своєї. І при цьому знищив їх світ. Вони всі припинили існувати. Це жахає. Але про це чомусь ніхто ніколи не говорив. Бодай я таких оглядів не зустрічав. І ось тепер, коли ти закохався в ту Фіону, маєш жити з цією. А як думаєте, наскільки це буде довго і щасливо? Так от, в цьому серіалі теж піднімається ця дилема, і як ставитися до того, що варто повернутися в свою галактику, не варто, як ставляться інші, все це ось на такому рівні обговорюється. Мені дуже сподобалося, що цьому приділили увагу, а не просто заради приколу все це зробили. Тож, я раджу вам подивитися цей найсвіжіший серіал по Lego Star Wars. Я радий, що вони знов змогли в сюжет, а не просто в прикольчики. І я би чекав другу частину, другий сезон, бо я отримав задоволення від усього цього. Ну, а край для приколів там дуже великий, бо це ж альтернативний всесвіт, ми там можемо всі фанатські теорії втілювати, і це теж дуже круто. Такий був мій екскурс вас в зоряні війнівську леговську сторону. Звісно, є ще комп'ютерні ігри, які ви можете знов-таки у Пілархата побачити, як він проходить. Можете пограти, купити собі будь-які набори, але я захоплююся виключно екранізаціями. Я тільки про це з вами і поговорив. Можете поставити вподобайку, можете написати мені коментар. Не можете, а маєте. Щоб розвивався український Ютуб і не заглох мій канал по Зоряним війнам. А ще можете його підтримати. Є монобаночка безпосередньо для цього каналу по Зоряним війнам Skyraccoon, і там є ряд бонусів, які також вас чекають. Там доступ до додаткових якихось відео, які, я сподіваюсь, почну нарешті робити.
Моя вам дяка в бігучому рядочку, або безпосередньо вам ось так от глядячи в ваші очки, моя щира дяка, все це можливо, якщо ви будете мене фінансово підтримати. Але не тільки фінансова, і така підтримка теж дуже важлива. Най буде з вами сила, а я все сказав. А, наш улюблений Палпатін знову з вами.